Дорогі мої друзі, мабуть, саме сьогодні, восьмого березня, краще звертатись, дорогі мої подруги. Мабуть, так, бо я вже дуже давно не називаю людей, які користуються продукцією «Доктор Нонна», які роками замовляють її через мене. Я не називаю клієнтами, пацієнтами, бо все це друзі, все це однодумці. І більшість з них, на жаль, а може й на краще, це жінки. Дорогі мої, я від щирого серця поздоровляю вас сьогодні з жіночим днем. Може, це такий, таке свято не дуже актуальне зараз, але для мене це привід, перш за все, побажати вам міцного здоров'я, побажати вам такої нев'янучої краси, побажати вам, щоб у ваших сім'ях був лад, любов, велике кохання. І найголовніше побажати нам з вами перемоги України, і щоб ми, наші діточки, онуки, жили в красивій, вільній Україні. Я дуже дякую вам за те, що всі ці роки, а хтось ще тільки місяці, користуєтесь продукцією «Доктор Нонна» і є моїми однодумцями. Дякую вам. І будьте щасливі. Віримо в перемогу, віримо і любимо продукцію компанії «Доктор Нонна». Тримаємось, а сьогодні трошечки навіть святкуємо.